Псалом 142. Молитва. Щосили я волаю до Господа, на повен голос я кричу в молитві до Господа. Виливаю перед Ним своє благання, відкриваю йому свою журбу, особливо коли знемагає у мені мій дух. Але тобі відома моя стежка. На дорозі, якою я ходжу, розставили на мене пастку. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу. Нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Тоді я заволав до тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Прислухайся до мого благання, бо я дуже пригнічений. Визволи мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я. Навколо мене зберуться праведні, коли ти виявиш до мене благовоління.